Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіше зараз у випуску. Супрунівка. Рік після російського ракетного обстрілу. Як живеться постраждалим зараз? Kitty-kinder в рамках нового проєкту безпритульних котиків планують пропонувати в родини в одному із торговельно-розважальних центрів Полтави. У Полтаві відшумів дванадцятий відкритий регіональний фестиваль театрального мистецтва «В гостях у Гоголя». А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні виповнюється рівно рік, як російська армія вдарила ракетою по селу Супрунівка під Полтавою. Тоді у результаті удару загинула жінка, шістнадцять людей було травмовано, пошкоджено вісімнадцять будинків та майже повністю зруйновано сімейний гуртожиток. На місці події через рік після трагедії побували мої колеги.
восьме квітня – рівно рік, як ворог вдарив крилатою ракетою по селу Супрунівка Полтавської територіальної громади. Вибух пролунав близько двадцять першої години. Тоді внаслідок обстрілу загинула жінка, шістнадцять людей були травмовані, було пошкоджено вісімнадцять будинків. Сімейний гуртожиток по вулиці Нафтовиків один дріб двадцять шість зазнав найбільших руйнувань. Тим не менше, відновлювати найбільш зруйновану двоповерхову будівлю і досі не почали. До прильоту тут мешкало близько тридцяти людей. Зараз нікого.
Це гуртожиток. Це те, що в апрелі місяці прошлого року при- був прильот. Хто в клубі живе, хто де по родичах живе. Так і живуть вони. Не у всіх є де жити.
Коли саме відновлять гуртожиток, невідомо, кажуть місцеві.
Бачила там картинку таку, гуртожиток новий. Ну, а ще денег повністю не вистачає на це. Я читала в телеграмі, що людям виплати будуть робити. У кого одна кімната, по-моєму, двісті тисяч, у кого дві було кімнат, чи двісті п'ятдесят, щось таке приблизно.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, проєкт капітального ремонту гуртожитку є. Вартість робіт становить понад тридцять два мільйони гривень. Наразі шляхи фінансування шукають із залученням донорів через платформу «Дрім». Постраждала через ракетну атаку і квартира пані Любові, адже вона розташовується на другому поверсі будинку по вулиці Нафтовиків три А, найближчому до епіцентру вибуху.
Дві кімнати повністю е, випала внутрішня стіна.
Дві кімнати, які на ту сторону виходять до будинку, де спалахнуло. Нам е, роблять ремонт в під'їзді. Тут поставили вікна, там нам поставили вхідні двері.
Загалом заміни потребували понад півтисячі вікон. Влітку минулого року про це повідомляла виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
У нас було повністю затверджено заявку на п'ятсот дев'ять вікон. Станом на зараз на вісімдесят відсотків вікна встановлені, відповідно двадцять ще встановлюють і тривають роботи.
За словами людей, після заміни вікон відремонтували майже всі під'їзди та встановили вхідні двері в більшості пошкоджених будинків. Проте у під'їзді триповерхового будинку по Нафтовиків три А ремонт ще триває. Тут завершують шпаклювання стін, днями їх фарбуватимуть. Водночас ремонт дахів поки що на паузі, додає пані Любов.
Ще нам збираються кришу робити. Ще не зроблено, тому що зима наступила, не встигли. Поки е, проект зробили і не встигли.
Загалом того дня у селі Супрунівка різного ступеню пошкоджень зазнали десять багатоквартирних та вісім приватних будинків.
Не витримало серце. Сьогодні у Полтаві провели в останню путь тридцятидворічного солдата, полтавця В'ячеслава Петченка. Він служив на посаді майстра взводу ударних безпілотників. Помер двадцять дев'ятого березня у лікарні міста Дніпро від серцевої недостатності. Більше про захисника дивіться у сюжеті.
восьмого квітня попрощалися із тридцятидворічним солдатом, полтавцем В'ячеславом Петченком. Панахиду відслужили у Свято-Успенському соборі Православної церкви України. Помер захисник двадцять дев'ятого березня під час проходження військової служби внаслідок гострої серцево-судинної недостатності у лікарні міста Дніпро.
Призваний Полтавським міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки на військову службу по мобілізації до військової частини А сорок вісім шістдесят два, де проходив службу на посаді майстер четвертого взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів.
В'ячеслав Петченко завжди був уважним до людей навколо себе, говорять полтавці, які його знали. У нього залишилися рідні, зокрема дружина і троє синів.
Мого чоловіка це племянник. Добрий він такий був, любив дітей дуже. Дома батькам допомагав по хазяйству. До бабушки часто приходив. Діток троє осталось, хлопчиків. Якщо я не ошибаюсь, тринадцять, дванадцять і сім.
Поховали військовослужбовця В'ячеслава Петченка на алеї Героїв Затуринського кладовища під Полтавою.
Реби, старлінки, генератори та пауербанки днями передали нашим захисникам благодійники. Цього разу вони відвідали військовослужбовців на Запорізькому, Дніпропетровському та Донецькому напрямках. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» спільно з меценатом Ігорем Горжієм знову днями відвідали лінію фронту, щоб привезти чергову партію допомоги для наших захисників. Цього разу це був Запорізький, Дніпропетровський та Донецький напрямок. Воїнам вони передали засоби зв'язку та засоби захисту, а це реби, старлінки, генератори та павербанки.
Нам військові показали найсаму сучаснішу зброю, яку виробник уже Україна. Да, це сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гармати, які в дійсності вони можуть цілити на відстані понад тридцять кілометрів. Це дуже великий плюс для наших військових і для нашої обороноздатності нашої держави. Також ми, ми були присутні на полігоні, де саме останній, можна так сказати, сучасній розробці був квадрокоптер, який переносить також засоби наступальної і оборонної потужності. Це квадрокоптери, які летять на сто метрів і вище, да, і несуть понад тридцять кілограмів, можуть нести заряду. Да. І ми, власне, очі побачили, як ця зброя зараз працює.
Благодійники і меценати постійно спілкуються з військовими різних бригад, аби знати про їхні найнагальніші потреби і запити.
Військо налаштоване тільки на перемогу, і ми допомагаємо їм в нашій нелегкій війні з російським агресором.
Наступна поїздка благодійної команди на лінію зіткнення планується до кінця квітня. Військовим передадуть засоби зв'язку, а також ліки і вітаміни.
Здійснив наїзд на пенсіонерку та зник з місця події. сьомого квітня близько чотирнадцятої години по вулиці Олександра Бідного у Полтаві сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Шкода» наїхав на сімдесятип'ятирічну полтавку, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. Постраждалу із травмами госпіталізували. Причетний до Д Т П транспортний засіб поліцейські виявили у місті Миргороді.
Попередньо встановлено, що на момент аварії легковиком імовірно керував сорокашестирічний миргородець, повідомив речник Полтавського райуправління Василь Зуб.
Наразі автомобіль перебуває вилученим, а слідством призначені відповідні експертизи. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу, особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього тяжкості тілесні ушкодження. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство.
Більше тони риби випустили сьогодні у річку Сухий Кагамлик Кременчуцької громади. Це понад п'ять тисяч екземплярів дворічок білого та строкатого товстолоба. Кожен із них середньою вагою двісті грамів. Зариблення саме товстолобом є ефективним методом боротьби з масовим цвітінням синьо-зелених водоростей, пояснила начальниця Полтавського рибоохоронного патруля Оксана Кулинич. Тому це допоможе зберегти екологічний баланс водойми.
Вирощений зарибок в державному підприємстві «Іркліївський риборозплідник рослиноїдних видів риб Золотоніського району Черкаської області. Минулого року було зариблено більше дванадцяти тонн.
Коти у прозорих боксах. У Полтаві готують до запуску новий проєкт «Kitty-kinder». Це велика стійка з безпритульними тваринами, яку працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім розмістять в одному із торговельних центрів міста. Попередньо чотирилапих планують виставляти у вихідні, коли Т Р Ц приймають найбільше відвідувачів. А якщо проєкт доведе свою ефективність, подібні домівки створять в інших людних місцях. Таким чином, пункт перетримки може прилаштовувати більше тварин до люблячих родин, повідомив керівник ка те пе шістнадцять двадцять вісім Олександр Овчаренко.
То це така собі е, стоєчка, на ній такі прозорі ящички, і е, там знаходяться тваринки з, з описами, і біля них чергує майстер. І майстер розказує, що оця тваринка отака, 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 отака. Я особисто це вперше побачив там в одному із маркетів не нашого міста. Приїжджає в вихідний день батьки з дітками на мультики. Стоїть стоєчка, і біля неї просто безліч людей, з дітей. Це, тобто воно привертає увагу. І я запитую, ви щось прилаштовуєте? Вони кажуть, так, ми за, за це кожен день дві-три тваринки прилаштовуємо. Вони у нас по всій Україні.
З цієї ночі гніздо лелек Грицика та Одарки засніжене. Проте небезпеки від морозів для майбутніх пташенят немає, оскільки батьки не залишають кладку, повідомив провідний науковий співробітник Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло.
Поки що у кладці у лелек чотири яйця, на підході п'яте. Воно може з'явитися вже цієї ночі, додав науковець. Пташенят у леляках очікують через місяць на межі квітня та травня.
Другу добу йде сніг, але коли птахи встають, то видно, що якраз під їхнім тілом жодного снігу немає, яйця вкриті пір'ям і тілом батька чи матері надійно прогріті. Тому якоїсь небезпеки для висиджування кладки на даний момент немає жодної. Вони змінюють одне одного через кілька годин. І вночі відбуваються зміни в темну пору доби, і вдень. Вдень частіше, тому що літають по черзі похарчуватись, принести новий будівельний матеріал. Зараз чотири яйця в гнізді. Видно, сьогодні вночі з'явиться п'яте, тому що два роки підряд одарка відкладала по п'ять яєць, і ми очікуємо на п'яте, якщо все гаразд.
Семиденний регіональний фестиваль театрального мистецтва «В гостях у Гоголя» завершився. Увесь цей час свої найкращі вистави на сцені Полтавського театру демонстрували колективи зі всієї України. Була і драма, і комедія, і гала-концерт. Як саме відбувалося закриття фестивалю та чому один з колективів так і не зміг виступити, розкаже Іванна Дімова.
Є підстави вважати, що брокколі – єдиний овоч, який має спільне походження з людиною.
Це уривок вистави «Дівчата з календаря» Чернігівського театру імені Тараса Шевченка. Саме нею у Полтаві завершили семиденний регіональний фестиваль театрального мистецтва «В гостях у Гоголя». Провести його вдалося, зокрема, за підтримки депутатського корпусу Полтавської обласної ради, розповів голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Після того ще трошки сказати. Так що ми пишемо директора театру. Один із е, моментів і завдань нашої комісії – це повернути велике ім'я Миколи Васильовича Гоголя до українських е, письменників. Він був не великий русский писатель, Гоголь наш, він полтавський письменник, який писав про життя, діяльність, творчість, народні звичаї, традиції, козацтво України. І через творчість нашого театру передаємо по всій Україні про те, що його ім'я сьогодні шановане у всьому світі.
З моменту заснування фестивалю обов'язковою умовою участі у ньому було представлення п'єси, поставленої по Гоголю. Через ковід, а потім повномасштабну війну фестиваль не проводили. І ось після шестирічної паузи нарешті відновили. Але вже трохи видозміненим. Тепер колективи мали привезти до Полтави просто свої найкращі вистави, каже директор театру імені Гоголя Олексій Андрієнко.
Яку зіграв Чернігівський театр тільки один раз і вже не відходив. Тому що Гоголь, мабуть, з усіма театрами України я вів перемови, і тільки сім театрів, які згодилися приїхати. Вистави були різні за характером, за жанром. Єдина вистава, яка, на превеликий жаль, ми не змогли її побачити, Це Криворізького театру, театру Академії Руха, тому що був об'явлений день жалоби.
За ці дні полтавці та гості міста змогли насолодитися виставами Київського, Дніпровського, Харківського та Чернігівського театрів. Представили на сцені і гала-концерт, і комедію, і драму, і навіть феміністичний детектив. Кожен глядач знайшов для себе щось цікаве. А завершальною сторінкою фестивалю театрального мистецтва «В гостях у Гоголя» стала серйозна комедія Чернігівського театру. Це була їхня прем'єра, яку колектив залюбки погодився показати полтавській публіці.
Коли позвонив мені мій старий добрий друг Андрієнко Олексій Ніколаєвич, каже: "Сережа, я тебе прошу, приїдь, будь ласка". Я говорю: ви, ви, ви божевільні, як фестиваль? Льоша, що ти робиш?" Він каже: "Ми проводимо фестиваль, ми відроджуємо фестиваль". І кажу: "Льошенька, приймаю з великим задоволенням ваше запрошення. По-перше, подивлюся і погоржуся за вас, як ви організовуєте в часи війни мистецький професійний фестиваль. Для нас це, ще раз наголошую, це велика честь, бо ми їдемо до друзів".
Оскільки цьогорічна зустріч у Полтаві пройшла успішно, депутати обласної ради анонсують у дві тисячі двадцять шостому фестивалю бути. Вони продовжуватимуть всебічно підтримувати культурні заходи, аби зберегти та розвивати наше українське.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Всього вам найкращого. Все обов'язково буде Україна.